У селі Юнівка компанія К М шукає на роботу апаратника варіння. Працівник виконуватиме окремі операції варіння сиру на дільницях, які оснащені нескладним устаткуванням під керівництвом сировара вищої кваліфікації. Проводитиме дроблення, розчинення та завантаження компонентів у апарати, вивантажуватиме готовий продукт, очищуватиме апарати від шламу, обслуговуватиме устаткування, готуватиме устаткування до ремонту. Зарплата сім тисяч гривень. Житло надають. У Луцьку підприємство «Корсойл Агро» шукає на роботу кухаря. Робота в їдальні підприємства. Потрібне знання та дотримання технологій приготування страв, холодних та гарячих страв, салатів, дотримання правил особистої гігієни. Житло надають. За роботу платитимуть дев'ять тисяч гривень. У Луцьку ТЗОВ Р Б П «Трансмост» пропонує роботу арматурнику, який виконуватиме будівельні, монтажні і ремонтно-будівельні роботи, в'язання арматури, бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії, забезпечення спецодягом, робота на об'єктах по Україні, зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Нововолинську ТЗОВ Chicken Trade запрошує на роботу обвалювальника тушок птиці. Робота на процесах обвалювання тушок птиці, філетування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Житлом забезпечують. Платитимуть тринадцять тисяч гривень в місяць. ТОВ «Веселе Агро», що у Торчинській громаді, запрошує на роботу головного інженера. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності. Зарплата тридцять тисяч гривень. Житло надають. У К Н П «Центр первинно-медико-санітарної допомоги Прилісненської сільської ради» є вакансія для лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Медик надаватиме населенню первинну медичну допомогу, організовуватиме медичну допомогу пацієнту із урахуванням усіх обставин, що впливають на стан здоров'я та або перебіг захворювання, у тому числі контексту сім'ї та громади. Зарплата двадцять тисяч гривень, житлом забезпечують. У Луцькому районі ТЗОВ «Городище» кличе на роботу агронома. Компанія забезпечить працівника житлом. Потрібно буде розробляти і впроваджувати агротехнічні та організаційно-економічні заходи, спрямовані на підвищення родючості ґрунту, зміцнення зернового господарства, створення міцної кормової бази для тваринництва, розробляти та впроваджувати системи сівозмін, захисту ґрунту від ерозій, його обробітку, застосування добрив, захисту посівів від шкідників, хвороб і бур'янів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій запрошує на роботу водія автотранспортних засобів. Потрібне посвідчення водія категорії Б, С один, С, придатність до служби за станом здоров'я, а також обов'язкове перебування на військовому обліку. Заробітна плата від сімнадцяти до сімдесяти тисяч гривень. Житло надають. У Нововолинську запрошують на роботу інженера-конструктора. Потрібно буде здійснювати розробку проєктної документації, контроль за виконанням проєктів, комунікацію з клієнтами та іншими підрядними організаціями. Житлом забезпечать. У місяць платитимуть двадцять тисяч гривень.